Номер 11 забил у АГРОСЕМ.
Оформив перший м'яч і вже АГРОСЕМ заробив перший. Роянов. Дальній постріл, ще й рікошет. Ці сертифікати видаються тільки людям, які забрали винагороду команда тижня. Ну і за... Не буду поки що розкривати всі карти, на фотографіях все побачите. Тим часом ще один гол від Михайла Тесленка. 2-0. Перехоплення. Бурба прочитав там, де потрібно йому бути. Пробиває Монятовський, забиває цю помилку або заб'є хоча б ще один м'яч. Чучман. Дальній постріл, підслизнувся трошки. Класно, Сидоренко може забивати ще один. Сидоренко прибирає гравця, але Монятовський. Монятовський все ж таки. А тут же фол в бік Агросему. 1-1 ситуація за фолами. Дуже швидко розіграли Chevrolet і стійка. Подвоє. Можна забити зараз ще один, що робить і Бурба. Програють, і це зрозуміло. Юрченко там трошки не справився зі своїми емоціями. Ну, нарешті Chevrolet відіграють один м'яч. Усенко дальній постріл повз ворота. Дальній постріл Юрченко, як потужно. І не менш потужно від Дігтяря. Баранник далі, Бурба. Можна вирішувати ще один м'яч забивати.
Роянов, головне, Микола, не заводься зараз, но в цілому все чистенько вийшло. 30 секунд до кінця, щоб трошечки поліпшити свою статистику, що й робить Роянов, 4-2. І на цьому, друзі, все. Підсумковий рахунок у нас 4-2 на користь колективу «Chevrolet».